Доброго вечора усім телеглядачам. Канал «Енергоатом» розпочинає свою роботу. І на часі тижневі новини. Якими подіями на Рівненській АЕС та у місті Кузнецовськ запам'ятався поточний тиждень? Вже за декілька секунд розповідатиму я, Оксана Колесник. Тож сьогодні у випуску йтиметься про таке. Президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський зробив заяву щодо корпоративної соціальної відповідальності компанії. Із інтерв'ю генерального директора РАЕС Павла Яремовича Павлишина дізнайтесь про пріоритетні напрямки діяльності підприємства, соціальну політику та роботу колективу. Підлітки відвідали виставку значків та старовинних монет, поспілкувались із колекціонеркою та почули досить повчальні історії чужих помилок та стрімких злетів сьогодні популярних людей. Салюти відміняють, а святкування Дня міста переноситься до кращих часів. Із перших вуст виконуючого обов'язки міського голови про причини внесених у повсякденне життя змін. У Рівному відбувся футбольний матч за участю легендарних гравців київського «Динамо». Зустрічались із командою «Ізотоп РАЕС» та із рівненським «Вересом». Розпочну з важливого. Заяви президента НАЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського щодо корпоративної соціальної відповідальності компанії. Шановні колеги, зараз в Україні склалася надзвичайно складна політично-економічна ситуація. Наші співвітчизники виборюють право незалежності України на її сході. Ціла країна концентрує зусилля для підтримки армії, населення біженців. В нашій державі триває надважкий процес здобуття нових цінностей, національної ідентичності і єдності. В такий час ми дуже гостро відчуваємо потребу в інтеграції наших прагнень допомагати суспільству та державі. Соціальні інвестиції не повинні здійснюватись тільки у разі їх потреби, а мають стати постійним гаслом відповідальної компанії. Сьогодні в НАЕК «Енергоатом» закладено фундамент декількох соціально та екологічно значущих проєктів. Ми виділили основні пріоритети на найближчі два-три роки, які мають повністю інтегруватися у політики та практики управління компанією. Це боротьба з корупцією, соціальна корпоративна відповідальність, екологічна відповідальність та захист прав людини. В даний момент здійснюється подання заявки НАЕК «Енергоатом» щодо приєднання до глобального договору ООН. Ми готові не тільки декларувати, а й з максимальною віддачею дотримуватися принципів сталого розвитку ООН, що передбачають екологічну і соціальну відповідальність та економічне зростання. У серпні цього року ми приєдналися до провідної експертної організації з питань корпоративної соціальної відповідальності «Центр розвиток К С В», де плануємо запроваджувати спільні ініціативи, зокрема в рамках робочої групи з публічності та прозорості державних компаній. Найбільшу увагу ми приділяємо процесу викорінення корупції. Ми розуміємо, що корупція стала однією з найбільших причин, яка вивела людей на революційний майдан, що країна без зловживань та свавілля чиновників – цінність, за яку полягли і продовжують гинути наші співвітчизники.
Для запобігання корупційної діяльності ми сьогодні приймаємо антикорупційний кодекс, що має вивести компанію на новий рівень прозорості у взаємовідносинах з контрагентами та запобігти можливим проявам зловживань. Для підтримки громадського моніторингу з антикорупційних питань ми ініціюємо меморандуми про співпрацю між міжнародними організаціями, які мають започаткувати енергійне та продуктивне співробітництво. Для нас ці документи не є черговими декларативними папірцями, це є інструмент використання досвіду та можливостей громадських організацій. Це заклик до них до співпраці з вдосконалення роботи компанії та підвищення її прозорості. Це тільки початок. Компанія готується до серйозних процесів корпоратизації. Нам важлива відповідність компанії кращим світовим аналогам. Ми будемо продовжувати запроваджувати успішні практики соціальної та екологічної відповідальності, налагоджувати співпрацю з фаховими організаціями, шукати ефективні інструменти з підвищення наших соціальних інвестицій та створення цінностей не лише у робочому процесі, а й повсякденному житті. Тільки так ми ставатимемо кращими, сильнішими, ефективнішими. Тільки так стане дійсно незалежною та заможною наша країна. Слава Україні! Президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Нагадую, це була заява президента НАЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського щодо корпоративної соціальної відповідальності компанії. Як оцінює компанія НАЕК «Енергоатом» діяльність Рівненської АЕС? На якому етапі реконструкція відкритих розподільчих пристроїв сімсот п'ятдесят кіловольт та будівництво комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів? Соціальну підтримку підприємства та його пріоритетні напрямки роботи розповість генеральний директор АЕС Павло Яремович Павлишин.
Недавно состоялось заседание балансовой комиссии компании, где отчитывались все руководители подразделений компании, в том числе и отчитывалась наша станция. Немножко был в этом году изменен формат, формат проведения балансовой комиссии. Была проведена дополнительная серьезная подготовка к этой комиссии, и предварительные результаты по разным направлениям всех, в том числе атомных станций, они были уже подготовлены. И, в общем-то, на балансовой комиссии говорили о положительных и отрицательных моментах или о тех моментах, которые нам необходимо поправить на каждой станции. В целом результаты по нашему коллективу, они положительные, но, безусловно, есть ряд вопросов, над которыми нам в будущем необходимо работать и над которыми мы уже начали работать. Ну, прежде всего, в этом году, к сожалению, у нас увеличилось количество станционных нарушений и нарушений на цеховом уровне по сравнению с прошлым годом. Это два нарушения на малых блоках с срабатыванием аварийной защиты и одно нарушение на большом блоке. Но есть расследования, есть акты. Мы очень принципиально подошли к расследованию данных нарушений. Мы выявили все вопросы, которые необходимо нам изменить, и, в общем-то, мы уже выполнили практически все мероприятия. Но факт остается фактом. Это, так сказать, первый такой достаточно неприятный момент. Второе касается хозяйственной деятельности. Это большое внимание было уделено снижению запасов на складах, потому что мы прекрасно понимаем, все, что оборудование закупленное лежит на складах, это практически все оборудование, которое лежит, как сказать, ну, мертвым грузом, и деньги затрачены, а оно не использовано. Ну, в сегодняшней экономике, в современном мире у нас надо избегать таких моментов и покупать оборудование необходимое и тут же запускать его в производство. Ну, за исключением, безусловно, аварийного запаса, неснижаемых запасов, нормативного запаса, который у нас есть. Я хочу сказать, здесь у нас есть очень положительные сдвиги в этом направлении по нашей станции. Мы много над этим работаем. У нас уже сегодня отмечается тенденция снижения запаса на складах, и я уверен, что до конца года мы ситуацию, так сказать, поправим, и в следующем году у нас будет она достаточно неплохая. Много говорилось на балансовой комиссии по уменьшению административных затрат. Сегодня это тоже на слуху, и мы провели ряд мероприятий в начале года, чтобы как можно больше снизить затраты на административные услуги. Там много компонентов в это входит, это и служебные командировки, и оптимизация автотранспорта, другие вопросы. Но мы видим еще сегодня запасы, где мы можем отработать и до конца года все-таки поправить данную ситуацию. Коллектив нацелен, так сказать, на данную работу. Но также говорилось о социальной сфере. Мы прекрасно понимаем, что на сегодняшний день нам надо над этим работать, и мы работаем над окупаемостью социальной сферы. Вот были такие основные вопросы, и я не хочу сказать, что они отрицательные, но тем не менее мы видим, над чем нам сегодня надо работать, чтобы выглядеть еще лучше. В принципе, вот так. А, да, и вопрос, доволен ли я нашей работой. Я на самом деле очень благодарен нашему коллективу, потому что мы провели массу мероприятий, различных, так сказать, внедрений различных новых моментов, чтобы улучшить и производительность труда, и производство. И сегодня как бы мы видим результат этой работы, поэтому я хочу поблагодарить весь коллектив за такую работу. Но, безусловно, как директор я всегда вижу какие-то неудовлетворения работы, в том числе и своей, и да, своих подчиненных. Я считаю, это нормально, если бы этого не было, то мы бы самоуспокаивались. Поэтому так, спасибо.
Повну версію інтерв'ю генерального директора РАЕС Павла Яремовича Павлишина дивіться відразу після закінчення тижневих новин.
У п'ятницю наше місто відвідали депутати Луцької міської ради. Почесні гості зустрілися зі своїми колегами, народними обранцями Кузнецовської міськради. Відвідали інформаційний центр «Полісся», навчально-тренувальний центр. Познайомилися із генеральним директором РАЕС Павлом Павлишиним, побували на виробництві. Завершилась зустріч відвідуванням освітніх, культурних та духовних закладів міста. Деталі візиту депутатів Луцької міської ради дивіться в інформаційному блоці нашого каналу наступного тижня. За даними Кузнецовського відділу кримінально-виконавчої інспекції, станом на серпень поточного року на обліку перебуває шість неповнолітніх правопорушників. Допомогти дітям знайти себе, розкрити свої таланти, показати, чим корисним та цікавим можна займатися у вільний час, намагались працівники відповідної служби разом із автором виставки значків та монет у приміщенні інформаційного центру «Полісся». Нетрадиційні педагогічні методи у вихованні підлітків знає Вікторія Шейкіна.
Кузнецовськ – місто, де кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, незначна. Саме на цьому наголосила інспектор міської кримінально-виконавчої служби, котра супроводжувала підлітків на виставці значків Кузнецовської колекціонерки. Цей плановий захід містив у собі педагогічно-виховний мотив. Тим самим неповнолітнім правопорушникам, які за рішенням суду є на іспитовому терміні, показують переваги життя на волі.
Вони мають іспитові терміни, в основному це рік, які протягом цього терміну вони повинні довести те, що вони дійсно зрозуміли свою помилку. Вони стали на шлях виправлення, довести нам, довести державі, довести тим людям, які їм довірили. А місію, скажімо так, обов'язок проконтролювати, чи вони дійсно стали на шлях виправлення, покладається на кримінально-виконавчу інспекцію.
За словами інспекторки, частіше всього діти скоюють групові крадіжки, потрапляючи під вплив старших. І хоч держава дає їм шанс на виправлення, наслідки таких необдуманих дій серйозні. За статистикою, причина злодіяння – відсутність контролю з боку батьків. Їм вона радить займати своїх чад у вільний час, фільтрувати оточення, лімітувати час прогулянок. У десять вечора діти мають бути вже вдома. Бурхлива молодість та необдумані вчинки у юні роки матимуть наслідки у майбутньому. Так, вони та їх діти не зможуть займати посади, де проводиться спецперевірка на притягнення до будь-якої відповідальності. Відтак, зараз мають шанс докорінно змінити життєвий шлях та обрати суспільством визначені орієнтири.
Ми досить часто з ними ходимо, спілкуємося з настоятелями церковними, і дуже багато в них життєвих прикладів, коли людина проходила їхній шлях, але стала дуже успішною і може тепер допомагати не лише собі, своїй сім'ї, а ще й навколишнім, хто потребує цього.
На виставці хлопці мали змогу побачити унікальну, як для нашого міста, колекцію значків, монет, малюнків, фото. З цікавістю підлітки розглядали стелажі із значками на різну тематику – спортивні, фестивальні, технічного напрямку, на яких зображені кораблі, літаки, автомобілі.
Відкриттям для відвідувачів стали малюнки, ілюстрації до віршів, фото відомих людей. Дітям авторка виставки Раїса Іванова розповідала історії із життя зірок, зокрема про їх важкі періоди пошуку себе як особистості. Усе це неабияк вразило юнаків.
Ну, сподобалось, скільки людина колекціонувала все, скільки років. Це ж ви, витримка яка.
Це мене дуже вразило, тому що зібрати таку кількість значків дуже важко.
Хлопці розповіли про свої хобі. Одному подобається футбол, інший – вправна рибалка. Раїса Іванова каже, втішно чути, що юнаки займають свій вільний час улюбленими справами. Таким чином вони можуть бути цікавими для однолітків, а коли захоплення корисне, ще й здобути професію.
Дети, когда у них есть какое-то в жизни увлечение, когда они чем-то заинтересованы, у них наполняется жизнь. И желаю, чтобы молодежь всегда чем-то увлекалась. Это поможет жить, поможет сохранить духовное здоровье, не только духовное. В общем, огромное спасибо всем, кто сегодня провел эту встречу.
Від помилок не застрахований ніхто, особливо у молодому віці. Відтак допомогти підліткові йти вірним шляхом, навчитись обирати друзів, відрізняти добро від зла необхідно усім. Не обділені увагою дорослих у дитинстві, такі підлітки зможуть стати гідними громадянами суспільства та просто щасливими, повноцінними людьми. Головне – це повірити у них.
Чи будуть у Кузнецовську святкувати День міста та як розпочався новий навчальний рік у школах, відповідає виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц.
Шановні мешканці нашого міста, мною було видано розпорядження двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року про перенесення святкування Дня міста в цьому році. Це пов'язано з війною, яка прийшла на нашу землю. І я вважаю, що ми не маємо морального права, поки наші мешканці, наші герої на передовій захищають нашу незалежність, нашу державу, святкувати без них. Тому ми зараз маємо об'єднатися для досягнення нашої перемоги. Ми обов'язково переможемо, тому що наше діло право, ми захищаємо нашу державу, наші домівки, наші сім'ї. І після того, як ми переможемо в цій ганебній війні, яка була розпочата Путіним, ми спільно з нашими героями відсвяткуємо День міста. Тому прошу з розумінням віднестись до цього. Той урон, який був нанесений війною, дає свої знаки на і економіку в державі. Відповідно, переглядаються проекти, які були започатковані ще в дванадцятому-тринадцятому роках.
Підрядники, які виконували роботи, зараз переглядають відповідно вартість робіт, які необхідно виконувати. Ми концентруємо увагу на тому, що перше – забезпечити виплату заробітних плат, теплопостачання, водопостачання, підготовки до осінньо-зимового періоду. Все це ми виконуємо. Ми розпочали успішно і навчальний рік. Всі наші заклади, всі садочки, всі школи, завдячуючи великій праці трудового колективів, освітян, допомоги батьків, міської влади, ми підготували всі школи і садочки до нового навчального року, і наші дітки можуть відвідувати школи і садки. Забезпечене харчування, забезпечене придбання підручників, ремонти в класах, ремонти покрівль. Хоча це все було і непросто в даній ситуації. З Криму, з Луганської області, з Донецької області ми навчальний рік будемо починати з дітьми, які прибули. Тому першу увагу всіх вчителів і дітей концентруємо на тому, щоб ми допомогли цим людям, які в такі важкі часи змушені залишити свої домівки і знаходити притулок, другу домівку тут у нас в Кузнєцовську. Будуть працювати і психологи з цими людьми. Я хочу подякувати нашій всій громаді, всім нашим мешканцям, тому що ми не байдужі, ми всі об'єдналися, ми допомагаємо як армії, яка на передовій, так і армії, яка сьогодні військова частина знаходиться в місті Кузнєцовську для забезпечення охорони атомної електростанції, так і переселенцям. Ми вже організовуємо допомогу мешканців міста пораненим із зони АТО. Ви знаєте, що в Рівненському госпіталі прибувають поранені і, відповідно, теж туди цілеспрямовано ми направляємо гроші. Я хочу запевнити, що державою, президентом України, Кабінетом міністрів, всі виконавчі гілки влади на містах роблять все необхідне для того, щоб забезпечити роботу на місцях по мобілізації населення, про інформування населення по необхідним напрямках, по забезпеченню війська. Ті мешканці, які готові долучитися до захисту своєї батьківщини, пройшли відповідні курси надання першої медичної допомоги та отримання інформації, як необхідно діяти в стані війни або військових операціях. Зараз це опрацьовується, і всі бажаючі можуть записуватися, будуть формовані групи, і ми пройдемо, я думаю, цей непростий шлях для нашої держави на високому рівні, відчуваючи плече один одного. Так як наша держава не може фактично ввести військовий стан і обмежити частину прав громадян, які обмежуються в військовому стані, Виконавчим комітетом було прийнято рішення, що до закінчення антитерористичної операції війни в Україні забороняється використання феєрверків і продажу алкогольних напоїв після двадцять третьої години. А феєрверки взагалі забороняються, тому що святкувати так пишно в той час, коли наша армія, наші е, хлопці потребують допомоги, вважаю, не потрібно. Крім того, посилюється відповідно відчуття громадян і страху за те, що це можливо, багато хто починає трактувати, що це є вибухи, постріли, діти лякаються. І таким чином таке було прийнято рішення, що зараз не на часі. Я теж прошу з розумінням віднести до цього всіх громадян і не чекайте, будь ласка, поки будуть відповідно прийматися адміністративні шляхи примусу. Ми маємо показати свою громадянську позицію в цей момент, з розумінням віднестись і поважати права інших, бо ми чудово розуміємо, що наші права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Ми маємо думати про тих людей, які сьогодні хочуть відпочити, які відчувають страх і з болю переживають за всіх наших героїв, які сьогодні перебувають на передовій.
В Рівному відбувся футбольний матч за участю легендарних гравців київського «Динамо». Вони зіграли два тайми. Перший із командою «Ізотоп РаЕС», а другий із рівненським «Вересом». Матч був благодійним. Усі зібрані кошти будуть направлені на потреби війська. двісті сім тисяч гривень отримали від компанії «Енергоатом» військові Луцького прикордонного регіону. На футбольному святі побувала Тетяна Кровачук.
Матч за мир та єдність. Ветерани футболу Рівненщини проти зірок українського футболу. тридцятого вересня на стадіоні «Авангард» відбулася благодійна акція «Футбольна гра на підтримку українських військових». Місцеві футбольні команди ветеранів «Ізотоп» Рівненська АЕС та «Верес Рівне» зустрілися із зірковим складом гравців київського «Динамо». Ініціював благодійну гру Олександр Курсик, журналіст і депутат Рівненської міської ради.
У мене було три мети, можна сказати. Перша мета – це підтримати в першу чергу тих хлопців, які зараз в зоні АТО. Друга – це показати рівнянам зірок е- футболу, українського футболу. І третя – запалити вогники, запалити очі у маленьких спортсменів рівнян.
Ми є ультрасом Рівненського Вересу, прийшли підтримати рідну команду. Також під, це благодійний матч, який будуть зібрані гроші на спецбатальйон «Горинь». Це така подія, яку не можна пропустити у місті Рівному.
Побачити своїх кумирів із «Динамо», таких як Володимир Бессонов, Анатолій Дем'яненко, Віктор Леоненко, Олег Саленко, прийшли кілька поколінь уболівальників. Володимир приїхав з Волині, з собою має величезного прапора.
То він зі мною Років з двадцять, мабуть, катався в Київ постійно, то на зборну. Інколи сюди декілька разів, деколи на спідвей брали в Рівне. На значимі, значимі такі події. То будемо вболівати за красивий футбол сьогодні.
Ви знаєте, що сьогодні благодійна така акція, ви підтримуєте?
Знаємо, звичайно, знаємо. І в інтернеті читали, ну, звичайно, а як же.
Серед уболівальників зустрічаємо бійців, котрі після поранення на передовій лікуються у Рівненському військовому госпіталі. Про війну говорять неохоче.
Був під Іловайськом, Мар'їнка. Багато де я вже побував.
Очі загоряються, коли йдеться про футбол.
Сам любитель футболу, то для мене це дуже приємно. <laughs> Посмотреть на звёзд футбола, о, побачити їх. Раніше дивилися тільки по телевізору, а зараз вочевидь дивимося на них.
Спонсором благодійного матчу виступили державне підприємство НАЕК «Енергоатом» та її відокремлений підрозділ Рівненська АЕС спільно із профспілками. Сьогодні кожен на своєму місці повинен допомогти країні вистояти, наголошує генеральний директор РАЕС Павло Павлишин. Завдання атомників – забезпечувати країну необхідною електроенергією. Позаяк нині труднощі із видобутком вугілля, усі чотири енергоблоки станції працюють на повну потужність. Одними із перших рівненські атомники підтримали українську армію, перерахувавши на рахунок Міністерства оборони близько мільйона гривень. За ініціативою генерального директора атомники перерахували близько двохсот тридцяти тисяч гривень на рахунок Кузнецовської міської організації воїнів-афганців. І за ці кошти закупили бронежилети, кевларові шоломи, медикаменти та продукти на потреби бійців у зоні АТО.
Коли ми разом, коли ми єдині, я рахую, що у нас все вийде і все буде добре. І нам приємно підтримувати цю акцію. Я рахую, що це потрібно робити. І сьогодні буде гарний матч. Дай Бог нам всім миру, злагоди, здоров'я і всього самого-самого найліпшого.
Атомники вважають своїм обов'язком допомагати захисникам батьківщини, каже голова профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» Олексій Лич.
Від НАЕК «Енергоатом» був подарований безпілотник в той час, коли найбільше в цьому була потреба у наших військ, які перебувають в зоні АТО. Я біля десяти мільйонів вже направлено від НАЕК «Енергоатом» на допомогу нашим військовим. Сьогодні всі наші атомні станції, вони працюють на межі своїх можливостей, тому що, розумієте, просто я дякую рівненчанам всім за ту підтримку, яка була надана, коли приймалося рішення про добудову Хмельницького і Рівненського блоків. Зараз всі говорять, ну, ну представ собі, що не було б цих двох мільйонників, в якому стані знаходилась б енергетична безпека нашої держави.
У рамках благодійного матчу управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС провели просвітницьку акцію «Атомна енергетика – надійна опора економіки України». Голова профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» Олексій Лич та генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин від імені атомників вручили сертифікат на двісті сім тисяч гривень військовим із Луцького прикордонного загону.
Ваша підтримка дуже важлива для нас. Гарної гри. Слава Україні!
Дуже серйозний вагомий внесок, фінансовий, фінансова підтримка, тому що хлопці зможуть купити те, що їм зараз реально необхідно. Можливо, якусь спецтехніку, чи, можливо, спецодяг, щось таке специфічне для них, що, може, і не варто розповідати громадськості всім.
Загалом НАЕК «Енергоатом» є спонсором благодійного турне, яке зірки київського «Динамо» проводять по всій Україні. Вони зіграли чотирнадцять матчів у багатьох куточках країни. Це п'ятнадцята гра.
Ви показали приклад, за вами пішли інші гімнасти, боксери, які продають свої пояси, свої медалі. Як ви оцінюєте вашу допомогу армії?
Ну, конечно, я считаю, что у нас наш внесок, внесок очень большой, потому что мы ездим по всем городам, по всем городам, поэтому и те люди, которые вот, вот были сейчас на Востоке, и люди, которые они за единую Украину.
Раз, два. Шановні друзі, шановні присутні, маємо чудові подарунки від наших гравців. Дві футболки. Благодійний матч тридцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Поэтому я считаю, это самое главное, чтобы был мир в нашей стране и чтобы молодые ребята, наши бойцы не, не погибали там, на Востоке.
Футбольний клуб «Верес», футбольний клуб «Динамо Київ». Це на спині.
У перерві футбольного матчу провели аукціон. М'ячі та футболки з автографами зірок київського «Динамо» розлетілися миттєво.
Збирав отакий альбом з вирізками десь шістдесятих років, початку шістдесятих, сімдесятих, коли уславні футболісти грали. Йожеф Сабо, Бишевець, Хмельницький, Турянчик.
Шановні друзі, всім дякуємо за участь у нашому аукціоні.
Ну а це м'яч е, купив для внука, якому чотири роки.
В'ячеслав, В'ячеслав Йосипович, переб'ю вас, пробачте, бо Віктор Іванович війшов в кураж, як кажуть.
Я його теж привчаю до футболу.
Привіз ще одну полку.
Він, е, мабуть, мені здається, що всім нам потрібно, щоб сьогодні діти наші і внуки долучалися до спорту.
Тому що на надписі чекає танець і вело.
Ціна не має значення, каже пан Валерій. Головне – допомогти нашим військовим.
Полка є три.
Мені здається, питання не в ціні. Я заплатив найвищу ціну по аукціоні тисячу гривень, і мені не шкода дати сьогодні і десять тисяч, і сто, які я даю постійно, бо я знаю, що ці гроші підуть на підтримку
сімсот. Скільки? дев'ятсот. дев'ятсот гривень дає чоловік. дев'ятсот гривень раз, дев'ятсот гривень два, дев'ятсот гривень три.
наших молодих хлопців, які нас з вами тут захищають, які захищають нашу Україну, захищають
Продано! Ходи сюди.
Кошти, виручені за квитки і зароблені на аукціоні, підуть на підтримку Рівненського загону територіальної оборони «Горинь», каже організатор благодійного матчу.
Ми хочемо купити зараз тепловізор, він коштує десь п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, разом з містом або разом з будь-яким благодійним фондом. Я думаю, це вже стане зробити легше.
Загалом було зібрано сорок сім тисяч сімсот тридцять гривень. Атомники, кажуть, за велінням душі взяли участь у благодійній грі, таким чином допомогли захисникам. І хоч на футбольному полі кузнецовці зазнали поразки, це не засмутило.
Я рахую, що команда зіграла достойно, програли, але ж мали моменти, могли виграти. Але більш досвідчені, як кажуть, більш досвідчені футболісти київського «Динамо» виграли.
Поучаствувати в цій акції, благодійній акції. Ми задоволені відгукнулись на це. Ну, я ще раз повторюсь, краще б це було все в мирний час.
Мета в нас сьогодні одна – спільно, плече до плеча, відстояти незалежність, свободу і територіальну цілісність України.
Поточного тижня розпочалися змагання в залік спартакіади Рівненської АЕС, а саме матчі з міні-футболу. Ігри триватимуть до шістнадцятого вересня. Завершу випуск традиційно повідомленням спеціалізованої медико-санітарної частини номер три міста Кузнецовська. Впродовж минулого тижня швидка допомога здійснила двісті п'ятнадцять виїздів за викликами громадян. За цей же проміжок часу місто поповнилося п'ятьма немовлятами, трьома хлопчиками та двома дівчатками. Загалом за серпень у пологовому будинку народилося тридцять шість дітей. Вітання їх щасливим родинам. Це була уся інформація, яку для вас підготували кореспонденти нашого каналу. Дякую, що були з нами. До побачення.